Хлопчик з ангельським голосом, який співає у царській капелі, і разом з тим нахаба, який відмовляється вклонитися самій імператриці. Суворий вчитель чи вільнодумець, який не може пристосуватися до рутини життя, мандрівний філософ, просвітник та гуманіст, який за життя не видає жодної книги.
Якби Сковорода жив зараз, він був би сучасним, неформальним та прогресивним.
Він був людиною, яка хотіла змін, тобто він не був консерватором.
Він сприймав світ інакше, ніж його вчили в Альма-Матер.
Філософія Сковороди і те, як викладали філософію Києво-Могилянської академії, це дуже різні, абсолютно відмінні речі.
Майбутній філософ вступив у Могилянку в 12. Професори зауважували, Сковорода розумний, чудово знає мови та добре співає. Саме тому його запрошували в різні країни як перекладача, радника та співця. Та якими б довгими та цікавими не були його подорожі, він завжди повертався в рідну академію. Продовжував навчання філософ на другому поверсі, ось в цьому корпусі.
Ми зайшли з іншого боку до старого академічного корпусу. Звідси він набагато краще виглядає.
Зала, в якій дискутував Григорій Савич ще студентом, від підлоги до стелі заставлена книгами, а в її центрі портрет студента, якого тоді не розуміли. Сковорода намагався донести людям: займайтеся роботою, яка вам близька, сродна праця.
Людина є щаслива тоді, коли робить ту працю, яка їй найбільше відповідає.
Також філософ захоплювався масонськими ідеями та німецькою містикою. І така філософія для 18 століття була нетиповою.
Бог не є щось за світом, десь далеко. Він є тут, він є в кожному з нас, але його треба знайти. Це є якраз філософська ідея Сковороди.
Провальними були і спроби вчителювання.
Наприклад, поетику він у Переяславському колегіумі мав викладати, він запропонував свою програму, але вона була наскільки радикальна, що місцевий єпископ сказав, що це нікуди не годиться, його звідти вигнали.
А ще система оцінювання Сковороди була не до вподоби.
Це, по суті, були характеристики. От, і він пише когось, що він є понятен, а хтось непонятен, а хтось є гораздо непонятен, а хтось є туповат, туп і очень туп навіть.
За таку манеру оцінювання студенти тоді навіть тікали з лекцій.
Поганий не той, хто не знає, а хто знати не хоче.
Ходили легенди не лише про гострий розум Сковороди, але й про його гарний голос.
Музика для Сковороди мала неабияке значення. Він співав у царському хорі, але ще був автором низки літургійних пісень і грав на шести інструментах. Але зазначу, що найулюбленішим його інструментом стала сопілка.
Слухай, я ще зі школи пам'ятаю цей вислів: «Мені сопілка вівця дорожча царського вінця».
При цьому він сам писав і музику, і слова для своїх пісень.
Що є свобода? Що є свобода, добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє.
Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче Богдане, герою, що є свобода, добро в ній яке є, кажуть, неначе воно золоте є. Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото, воно лиш болото, воно лиш болото, проти свободи воно лиш болото, лиш болото, лиш болото.
Свого часу він побував у Римі, Венеції, Будапешті, Відні. Там вдосконалював мови, спілкувався з філософами та поетами, але за кілька років знову повернувся в Україну.
Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами, як риба в воді, так і ми в ньому. І воно біля нас шукає нас самих. Нам не добре від того, що ми знаємо багато зайвого, а не знаємо найпотрібнішого – самих себе. Ми знаємо того, хто живе в нас. Якби ми знали і пам'ятали те, що живе в кожному з нас, то життя наше було б зовсім іншим.
Кажуть, Григорій Сковорода так добре відчував себе, що навіть передбачив власну смерть. Він попрощався з друзями, викопав під деревом яму, пішов у дім і востаннє заснув, а на могилі попросив написати «Світ ловив мене».